Відтепер село Рівня увійде в історію як місцина, на території якої встановили рекорд України. Тут в рамках святкування ночі на Івана Купала дівчата сплели і пустили на воду 500 яскравих віночків. Купальське дійство організувала молодіжна адміністрація Івано-Франківської області спільно з керівництвом Михайлової Колиби та Рожнятівською районною радою. Свідками неординарної події були і наші журналісти.
Найбільша кількість купальських вінків в Україні в одному місці. Зафіксований результат. Кількість купальських вінків 500 штук.
Ось так тутешні експерти оголошують про особливу подію Рівні Рожнятівського району. Дівчата сплели найбільшу в Україні кількість вінків. Перед тим, як пустити їх на воду, кожен бажаючих міг і приміряти квіткове диво. Плели місцеві красуні купальські атрибути протягом цілого дня у переддень свята. Попри зливу, яка супроводжувала дійство весь період, вдалося напрацювати на рекорд України. Люда Ярош, аби прилучитися до неординарної події, приїхала до Михайлової Колиби ще напередодні. Спочатку збирала квіти і вже тоді вірила в реальний кінець, здавалося би, казкової історії.
Віночок я плела цілий ранок сьогодні, вчора цілий вечір під дощем збирала квіточки, не дарма мокла під дощем. Символізує мою красу, мою молодість. На воді буде після 12-ї ночі разом з свічечками, я його пущу і буду чекати милого.
А вже коли рекорд було встановлено, настала черга на цікаву концертну програму, ярмарку, презентацію виробів скла, дерева, бісеру, вишивки народних умільців.
Чим більше заходів та акцій ми будемо направляти на те, щоб будемо популяризувати здоровий спосіб життя, популяризувати нашу українську пісню, культуру, традиції, тим краще, тим більший скарб ми передамо своїм нащадкам.
Як і свято Андрія, так і свято Івана Купала. Це є хороше свято, це свято, яке святкують всі слов'яни, і росіяни, і білоруси, і українці.
Не обійшлося цієї ночі без середньовічних і навіть язичницьких дійств. Тут водили хороводи, демонстрували вогняне фаєр-шоу, стрибали через вогонь, ну і запалювали символ купальської ночі – ватру.
Я зауважив, знаєте, що в кожної дівчинки вінок по-різному. І чим симпатичніша дівчина, тим віночок в неї якийсь особливіший. І квіти такі особливі. Ну, це відрадно, це свого роду змагання між дівчатами, щоб як сподобатись, напевне, своєму хлопцеві.
Якщо бути відвертими, то кожна молода людина, яка там про щось мріє, ті мрії здійснюються. І саме сьогодні ми також мріяли про те, щоб кожен віночок, який плели наші дівчата, діти, щоб він був увінчений історією нашого краю, історією нашої держави.